Пішли? Всім привіт! Оце тільки вигулюю бусятку. Не знаю, скільки там, десь біля 2 годин дня. Зранку з'їздили в Конотоп. Треба було, ну, по-перше, мені треба були 5-літрові відра, а там уже і борошно на підході закінчується, то щоб не їхати за відрами, там запчастини до велосипеда, то, ну і заправитися, понятна ж справа, то взяли і борошна, і цукру. Пишіть, по чому у вас цукор 50 кілограм, бо в нас 1090 гривень, якщо береш за готівку. Хоча в цукру у нас ще півмішка, але на сезон варення в сухому місці він достоїть шикарно. Так мені подумалося. Ні-ні-ні, туди не можна, не можна. Так мені подумалося, і я його взяла. Та не бійся. Взяла ж 5-літрові відра. І, дівчата, хто хоче підвісні кашпо, буду по мірі вільного часу робити. Сьогодні маю ще зробити годівничку, щоб завтра людині відправити. Все для підвісних кашпо. Взяла всі кріплення, ланцюги, відра. Ну куди ти поліз, Бусічка? Хотіла взяти ще до лавандового ротангу оті фіолетові мисочки 4-літрові. В мене є одна вдома, але в магазині їх не було взагалі, закінчилися. Є лише темно-темно такого горчичного кольору, ще темніші, ніж я оце виплітала учора. Я покажу фотку, прикріплю, який я виплела. Ой, божечки, інтимний момент. <laughs> Яку фотку, який я кошик виплела, то в мене таких ще дві штучки. Три навіть, по-моєму, три. Ні, дві горчичного. Наплела. <laughs> А фіолетова лише одна. І в повторі поки що не буде. До Нового року точно. Поки не поїду знову в Конотоп і в тому магазині не з'являться вони. Бо дуже мені сподобався пластик. Він хоч і харчовий, але не гнеться. Досить товстенький, такий хороший. І в мене є дві 10-літрові, на одній вже зроблені отвори. Це буде кошик, але кошик такого формату я ще не плела. Він має бути дуже красивий.
Ну, попробую. Також миски мені дуже ці подобаються. Вони були сьогодні в магазині, але не стала брати їх наперед. Не хочу. <laughs> І так, у мене той куточок, де в мене стоять відра, миски, багато займає місця. Ощасливила своїх котенят, купила їм і сухого, і вологого корму, і проглистогонить їх планово треба. То завтра зранку буду проводити цю процедуру, а там після неї 2 години не їсти нічого. <laughs> Я не знаю, як вони витерплять. Дуже в нас пасмурно. Передавали й дощ на сьогодні. Позавчора так сідало сонце, здавалося, що буде морозець, але його немає. Дуже хочеться хоча б не то, що снігу, а щоб просто це все вимерзло. Це все вимерзло. Вчора мені трапився коментар в соціальних мережах в одному під відео, де воїни наші з ППО, хтось залишив коментар, що аби вимерзло це все, бо дуже погано їздити полями. Я розумію, я ходжу ось з бусею, це ж налипає, а на автомобіль це ж це ще додаткова складність і з неї треба викручуватися. Тому хочеться, щоб воно це вже все гарнесенько підмерзло. І повітря, знаєте, таке важке, воно вологе, надто вологе. Ну нічого, прорвемося. Все ми прорвемося, будемо жити. Позавчора я сюди взагалі бусю не ризикнула вести, бо налипало таке, я просто тонула в оцій землі. Йому то хорошо. Він хоп-хоп і пішов, а я по коліна. О, треба буде куртку попрати. Це Буся, як на плечі їздить, у мене залишає сліди від лап. У нас зараз графіки аварійних, які перетекли у погодинне відключення. Тому не знаю, допоки світло те буде. Не буде поки світла.
Хотілося б коли вийти і в прямий ефір, і щось зготувати, зняти на канал, але ж самі розумієте, що без світла нічого не спечеш. А коли вмикається це світло, то стараєшся там то отворів наробити, то сплести щось поки видніше, то зарядити телефон і так далі. Кільцевої лампи великої в мене нема, щоб знімати прямі ефіри так. Якось ще не виділила я на неї гроші, <laughs> чи вона окупиться, чи ні. Так що такі справи. Відео мало виходять, нічого такого толкового знімати. Було б більше світла, було б більше прямих ефірів. Ну, я ж кажу, прорвемося. Ми живі, здорові і вам цього бажаю. Пасмурно, дуже пасмурно. Подивлюся прямі ефіри з каналів по Європі, по Азії, по США. А от там сьогодні йде дощ, завтра вже сонечко світить. Ні, у нас як дощ, то це на 2 тижні. Зарядить сонця ми не бачимо. В сенсі не 2 тижні йде дощ, а дощ пройшов і ото хмарно, хмарно, хмарно. Дуже зіпсувалися осені, зимовий оцей період зіпсувався. Хтось мені писав, що хай краще буде отака погода, ніж морозець. Ну, я не знаю. По-моєму, мені здається, будинок натягує, у нас бетонний будинок, то він що зараз, що при мінус 5, він однаково натягує холоду чи сирості. І стіни все одно холодні, треба топити. Гуляє. Сходив уже Буся в туалет, всі свої справи зробив. Вчора, до речі, йшли в себе по городу з тієї сторони, де цибуля посаджена, часник. Ну, не посеред городу, не по стежці, а збоку. І дивлюся, жито вже вилазить. Вже сходить жито моє. Треба виділити час і... А, ти ще хочеш у туалет? Добре, не будемо йому заважати так. Дерева познімаємо. Його улюблена яблунька, та зліва крайня. І треба зробити букети, тому що в мене є ще сировина на букети, кермек, геліхризум, геліптерум, все оце. І, можливо, хто захоче букетики, бо воно стоїть, висить, <laughs> його ще чимало.
Але не знаю, я оце зараз, оцієї осені, я не знаю, куди той час летить. Ну, воно дійсно, якби воно як світло є, то просто і до темна могла я плести в тому році, і до 12 ночі, і до часу ночі. Ой, вибачте, я повернуся, покручу вас. О, бо він мене обкрутив шлеєю. А зараз якось, не знаю, наче мені на все не вистачає часу. І я ж кажу, вчора кошик сплела, годівничку почала, вона мені не сподобалася. Думаю, треба розширити отвори. Ну, це такі моменти технічні. І все, от все, що я сплела, це кошик. То я бусю повела, то я не знаю, чим я займаюся. В будинку вчора трохи прибрала половину, так би мовити, зал, кімнати, там ванна. Але не знаю, я не скажу, що я там наплітаю по 5-10 виробів. Я й не хочу стільки наплітати, щоб воно мені стояло місяцями. Бачу, дівчата влаштовують Чорну п'ятницю, розпродають. Ну, може б, якби хто надумався там, наприклад, взяти дровничку в мене, то я б, може, і знижку яку зробила. Там у мене така шикарна дровничка на 20 літрів стоїть. Колір дуб. Така дуже красивий ротанг. Не знаю, побачу. Можливо, і я щось виставлю <laughs> на Чорну п'ятницю. Це ще подумаю. Я скажу, в мене настільки його багато і все воно сплетене відносно недавно, і по цінах воно ще, ну, як сказати, воно не плелося так, як, наприклад, рік у мене стоїть, а рік тому й ротанг був дешевший, і його ж так можна типу підстроїти під знижки, типу продам по 300 гривень, хоча воно і рік тому таке ж по 5-літрове коштувало 300 гривень. Я знаю, я бачу, дивлюся, як дівчата трошки піддурюють. Продаю свою вітрину. Це позаду, які оце ж на стелажах стоять кашпо. А я ж дивлюся, вже її рік, наприклад, дивлюсь, і в неї позаду ті кашпо стоять і стоять. І вона каже, продаю дешевше, розпродаж по 300 гривень. А вони рік тому, коли вона їх сплела, вони й коштували по 300 гривень. А люди клюють, бо думають дешевше. <laughs> Ні, вона те й візьме, що й планувала за них узяти. Ніякої знижки там немає. Ось так. Я не буду називати імен, але я це бачила.
Добре, підемо ми далі гуляти. Сьогодні, до речі, 9 років, як ми живемо на цьому подвір'ї, де ми зараз живемо. Що це в мене камера, напевно, не витерта, таке все тьмяне. 9 років сьогодні, як ми приїхали жити на цей двір. Бусіньку привезли ввечері машиною. Як воно плакало, сиділа я на передньому сидінні, і він у мене був на руках, і він усе ліз на оце плече ліве. І так плакав, так плакав. Холодно було. Тоді було дуже сніжно у 2016 році. У листопаді випав сніг, горнули навіть трактором дороги. А потім трошки підтало. І мама каже, давайте переводить корів, перевозиться, поки остаточно нас тут не замело, що ми не перейдемо. Корови по снігу в нас непривичні ходить по льоду, по снігу. І оце сьогодні, 26 листопада 2016 року, ми прийшли на цей двір. Скільки всього пережито за 9 років, скільки всього перероблено. Адже будинок і сам двір купувався зовсім в іншому стані, ніж він є зараз. Що спереду, що ззаду, як то кажуть, що збоку. Ну, як ото кажуть, купили голі стіни. Просто голі стіни. Ой, так що сьогодні погода взагалі не та, що була 9 років тому. Це мені задача прийти і помити спереду камеру фронтально. Бо ця зніма нормально, а та наче піском засипане. Продавали сьогодні хризантеми під базаром, небагато, але я на них вже не дивилася, тому що в мене немає навіть і охоти зберігати їх у горщиках десь у підвалі, чи я не знаю де. Я всі свої зберігаю на городі, в квітниках все, що попересаджувала, все в відкритому ґрунті. Ну що, зайчик, ще туди сходимо? Показалися нашим друзям. Тебе показали, тебе стільки людей люблять. І хвостиків отих. Ти моє сонечко, не капризував нічого. Прийде, дам йому м'ясця, о, вітер який.
<laughs> Понюхаю, понюхаю. На цій ноті пишіть, як ви, що у вас. Поменшало в нас овець трохи. Залишилося у нас 3-4 барани і 3 ягнички на семено. Ну, а барани ще до весни хай поживуть. Один з них буде далі на продовження роду. Ну, коротше, життя покаже, що буде, але з 11 залишилося семеро. Вже буде цікавіше, як підуть ягнятка, підуть поросятка. Ще нам не телефонували щодо них, але вони будуть. Просто ще не підросли вони до того віку, що їх можна вже, щоб вони їли самостійно, щоб вони росли, були живенькі, здоровенькі. Ну, мої хризантеми. Дякую людині, яка написала за оту квітку, ворсянка. Це дійсно вона двохрічна, оце зеленіє. Побачимо на наступний рік, що з неї буде. Хризантеми так у мене і залишаються зимувати в такому стані, як є зараз. Оце так не обрізані он вони стоять. Що там, Бусь? Підемо ми далі гуляти. Ну що, таки туди сходимо? Ну, пішли. Чи ти ще цю частину не обнюхав? <laughs> Трава зеленіє, наче весна, а не до зими підбирається. Всього вам гарного. Ну що, підемо, Бусюнь? Пішли. Каже, залиш мене в спокої. Тут же ж, каже, нюхать не перенюхать. Тут же скільки, каже, до мене пройшло тих котів собак, що, каже, нюхать роботи не початий край. Покажись, який ти красень наостанок. Ох, і клясень. Ох, і клясень.